Президент Байден пообіцяв, що перші партії цієї військової допомоги доставлять в Україну вже цього тижня. За кілька годин після промови президента Білий дім оголосив про новий пакет допомоги Україні на суму понад 1 мільярд доларів. Детальніше про це будемо говорити із Юлією Ярмоленко, яка включається з Білого дому. Привіт, Юля.
Вітаю, Марія.
Юлю, розкажи, що входить у цей новий пакет допомоги і коли ж вона буде на передовій?
Ти знаєш, Марія, президент Байден сьогодні був дуже точним. Він сказав, що Конгрес дуже довго зволікав, а він зволікати не буде. І тому дійсно сказав, що одразу ж оголосить новий пакет допомоги для України, що він, власне, і зробив. Це вже 56-й пакет допомоги Україні за програмою президентських повноважень. Тобто, коли, власне, боєприпаси, зброя надається із запасів Сполучених Штатів. В нього входить дуже багато зброї, назву лише кілька одиниць. Це ракети для протиповітряної оборони, додаткові ракети для «Хаймерс», також снаряди для артилерії різних калібрів, бронетранспортери та інша броньована техніка, також протитанкові системи, протитанкові міни і високоточні авіаційні боєприпаси. Щодо питання, коли ця зброя надійде на озброєння українців, одразу. І щойно буквально це повторив і підтвердив Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки США. Він сказав, що дійсно ця зброя має потрапити одразу на поле бою. Напередодні нам у Білому домі підтвердили, що деякі із цих озброєнь вже перебувають у Європі, щоб щойно схвалять і підпишуть цей законопроект, щоб ця зброя потрапила на поле бою. Джейк Салліван сьогодні сказав, що, безумовно, результат не можна буде побачити одразу, тому що дуже велика прогалина утворилася через цю паузу і зволікання у Конгресі. Але він сказав, що з часом ситуація для українців покращиться. І Джейк Салліван сказав дуже важливі слова. Він сказав, що Україна може перемогти і Україна переможе.
Дійсно, Юля, це дуже підтримуючі слова для українців зараз, тому що останні кілька місяців були справді дуже важкими для України, для Києва і для Сходу України. Але ж головне питання, яке хвилює наших глядачів: чи будуть і коли будуть ATACMS?
Марія, дуже багато новин щодо атакамсів. Отже, що ми знаємо на цю мить? Якщо ми говоримо про цей пакет допомоги, то посадовці не підтверджують, чи саме в цьому новому пакеті допомоги є атакамси. Але Білий дім і Пентагон сьогодні офіційно підтвердив, що Сполучені Штати вже надали Україні атакамси великого радіусу дії, великої дальності дії. Ті атакамси, про які Україна просила не один місяць. Сьогодні це підтвердив Джейк Салліван. Він, зокрема, сказав про те, що рішення ухвалив президент ще у лютому. Пізніше почали передавати уже ці атакамси в березні, і вони потрапили до України у квітні цього місяця. І в Пентагоні також підтвердили, що Україна буквально минулої ночі використала ці атакамси. Давай, власне, послухаємо, як описав ухвалення рішень Ведант Пател, це заступник речника Державного департаменту.
I can confirm That the United States provided Ukraine with
Я можу підтвердити, що США за вказівкою президента надали Україні ATACMS великої дальності. Ще в лютому він тихенько наказав своїй групі національної безпеки відправити ATACMS в Україну для використання на суверенній території України. Їх почали надсилати в рамках пакета військової допомоги, оголошеного 12 березня, і ці ракети прибули в Україну цього місяця. Ми не повідомляли про це на початку, щоб забезпечити оперативну безпеку України на їхнє прохання.
Марія, і щойно Джейк Салліван трошки привідкрив більше деталей. Він сказав, що не ухвалювали це рішення про передачу атакамсів великої дальності до України довгий час, тому що хвилювалися за власну готовність Сполучених Штатів, щоб у них були у запасах такі атакамси. І пізніше, в січні, Пентагону вдалося отримати, закупити ці нові атакамси, які прийшли буквально із виробництва, і таким чином вони змогли замістити ці атакамси у своїх запасах, а із власних запасів надати старішу версію цих атакамсів великої дальності до України. Також, як сказав Джейк Салліван, на рішення президента Байдена вплинуло і те, що Північна Корея вирішила передати Росії балістичні ракети для використання Росією цих ракет проти українців. Це теж вплинуло на рішення Білого дому. І, як сказав Джейк Салліван, вони дійсно сподіваються, що це допоможе українцям, зокрема, вражати позиції росіян всередині України, на суверенній території України, щоб вони ніде не почувалися у безпеці.
Юлю, для того, щоб оголосити про надання допомоги Україні, схвалення її нарешті, Джо Байден зробив окрему прес-конференцію. Він звертався до американців, говорив важливі речі. На які тези ти звернула увагу?
Марія, я звернула увагу найбільше на те, наскільки це був момент, коли президент Байден сам визнав, що насправді це хороший день, так, для України, для Сполучених Штатів, для європейських партнерів. Але цей момент мав наступити набагато раніше. Ми знаємо, що президент Байден подав запит на додаткове фінансування для України ще у жовтні. Тобто 6 місяців знадобилося для того, щоб, власне, схвалити цей пакет допомоги для України і для інших союзників. І Джейк Салліван насправді щойно на брифінгу у Білому домі сказав, скільки роботи у це пішло. І він сказав, що пішло місяці адвокування як з боку різних членів адміністрації Байдена, так, власне, і президента Сполучених Штатів. Знадобилося дуже багато конфіденційних брифінгів для того, щоб Конгрес таки пішов на цей крок. І в Білому домі визнають, що зараз дуже важко буде заповнити ту прогалину, яка утворилася, що вже є негативні результати на полі бою для українців через це зволікання. Але, знову ж таки, я повторюся, це дуже важливі були слова від Джейка Саллівана про те, що все ж таки вони сподіваються, що це переломить ситуацію, можливо, кілька тижнів на це знадобиться, і врешті Україна може перемогти і переможе. Що ще сказав Джо Байден? І, власне, він сьогодні був вбраний в костюм з українським значком, значком українського прапору. І він говорив про те, що Це схвалення допомоги, воно не лише потрібне і важливе для України, воно потрібне для самих Сполучених Штатів. І президент Байден наголосив насамкінець, що Сполучені Штати, хоч і є дуже багато розбіжностей між демократами, республіканцями, коли доходить до надзвичайно важливих рішень, все одно Сполучені Штати ухвалюють правильне рішення. Запізне, але сподіваємося, що все ж таки це допоможе і ми побачимо результати скоро.
Дійсно, Юлю, посадовці з українського ГУР теж попереджали, що наступні кілька тижнів, доки заповниться ця прогалина в наданні зброї, будуть дуже важкими для українців, але надія все-таки є. Дякую тобі, Юлію. Я нагадаю, що про звернення Джо Байдена та новий пакет допомоги для України нам розповідала Юлія Ярмоленко.